Всім привіт! Ви на каналі Miss Zlata. І сьогодні я буду робити поробки з природних матеріалів. Та що нам знадобиться пластилін? Можна воздушний та можна простий. І, ну, мені ще є ножики, які такі от у мене є. Але я не знаю, чи вони мені знадобляться. У мене є там шишки, каштани та воздушний, повітряний цей пластилін. Перше починаємо з голови, але ось тут різне, очки там. Ми зробимо в кінці. Спочатку починаємо їх з'єднувати, ці каштанчики. Ось такі я кольори і вибрала, і я вже це розсортувала, ось ці от, як я буду це робити. І ми починаємо з початку до кінця. Тут от мордочки там різне, я в кінці зроблю, так що зараз треба з'єднувати ці каштанчики. Беремо просто пластилін. Ну, я вибрала жовтий, а ви можете, який ви захочете. Це немає такого важливого, який це буде колір. Беремо отак от сюди і ось так от. І те, що не зовсім вже трішки лише ми це не будемо забирати, ми це просто його так притрамбовуємо, щоб було гарно. Щоб була ця гусениця наша, ну, ми робимо гусеницю. Класна, ну гарна. Ось я притрамбувала, і далі в мене колір зелений. Те ж саме робимо, що і з першим. Видавлюємо пластилін, беремо. Зараз підлипнемо. О. Закручуємо такий клубочок. Можна трішки більше чи менше. Там трішки. Думаю, рівномірно. Беремо просто круг. Так от і а оце ми трамбовуємо, як то перший раз. Це от бачите. То так. Але треба, щоб воно трималося. Це найголовніше. Чим треба, щоб воно не липло до рук мене.
Думаю, схоже. Да. В кінці закриємо кольорі, просто трішки ось тут, ось так, щоб воно більше не засохло. Ото цей пластилін сохне. Беремо далі блакитний, такий синенький колір. Тільки десь трішки менше, десь трішки більше. Що воно ось ці так трішки, думаю, можна відламати. Да, трішки треба було і так відламати. Трішки очищаємо. От. Так, зробила. Ось потім вже останнє треба зробити. Такий от рожевенький. Малиновий. Беремо останній і робимо ось так от. Зараз. О. От. Ось. Ось така от у нас потім вийшла гусениця. Ще я зараз хочу зробити хвостик для неї жовтенького кольору. Хвостик вже менший робимо.
Так, завіряємо її хвостик. О, хвостик готовий. Зараз ще нам треба зробити очки. Я вже розімняла ось білий, бачите? Притискаю. А чорні цяточки я зроблю пізніше, бо треба, щоб воно трішки висохло. Ось. Ще треба зробити ротика. Ось потім воно сохне, ці глазки, і я буду робити ротика. Поверну зараз все гусеницю, а потім вам покажу, що в мене вийшло. Треба знову. Пробую знову його туди прикріпити. Так, я зробила. Ось що у мене вийшло, бачите, ось така от гусениця. Я ще її не доробила, але потім вона сохне. Давайте зробимо ведмедика. Ось як він буде робитися. Для цього нам треба два каштанчика. Таких от, яких треба. Зараз виберу найкращого. Я вибрала ось таких два каштанчика. Ось так от мене буде. Де? А оцей даже може послужити, щоб, ну, для мордочки такої. Я хочу зробити вушка там різне, там зігє, не каштанів, ручки, ножки, оранжеві. А ви, може, які ви захочете. Це не обов'язково определенний колір брати.
Так, я ось взяла. Вже ось так от прикріпила. Трішки тут підрівняла. Тільки в мене якийсь він нахилений вийшов. Я зараз зміню, бо в мене він так падає. Спочатку треба дивіться, на чому ж каштан взагалі стоїть. Тільки він так буде нахил. Так. Я вже ось зробила, ну, подивилася, як воно стоїть, ось так от. І далі ми будемо робити вушка, ручки та ножки. Спочатку треба зробити ті кружочки там по цьому, а далі розділити їх там і сюди поставити саме в кінці. Ось так от в мене потім виходить.
Чаю.
Чим це можна взяти?
Да.
Зараз буду доліплювати ще цю ручку. Ось так потім у нас виходить. Зараз я буду робити оченятка. Давайте вже до них приступимо.
І я вже зробила тут оченятка, а будемо ще зрачки зараз приклеювати сюди. Ось. Ось таке в мене поки що ведмежа вийшло. Ну, тільки мені воно трішки схоже на кицю більше. Ну, але це ще не все. Ще нам треба зробити шляпку. Капелюшок ось. Ось такий от в мене вийшов котик чи ведмедик вам видні, ще та ще гусениця. І ще я попробую зробити дівчинку. Я ось це вже зробила, ось тут от шишку з'єднала пластиліном ось таким от з каштанчиком. І це в нас буде голова, а це тіло. Якось так. Ще треба зробити коски, там, ротик, багато всього. Спочатку давайте зробимо глазки. Ну, не зразу будемо прикріплювати, а зробимо їх зараз, а потім в кінці прикріпимо. Ось, давайте зараз зробимо ми коски із ниток. У мене такі нитки є для в'язання. Такі вони м'ягенькі теж трішки. Беремо ось так от на долоньку ось так. І намотуємо. Це намотуємо, намотуємо. Всю ниточку, те, що я відрізала. Ага. Ось знімаємо. Беремо і оцею ниткою зав'язуємо на вузол. Можна на один, хто хоче, можна на два. Ось. Потім такі коски в мене вийшли. Але ще вони не готові. Ну, ось, краще вже на два зав'язати вузла, бо так на один може розв'язатися. Далі нам треба оце розрізати, щоб були це для коски. Беремо ножниці.
Беремо оці всі. Отак от беремо, просто розрізаємо. Ну і ось так от беремо. Ось у мене якісь такі костки вийшли. Ось. Її треба трішки їх підрівняти, щоб вони були однакові. Робимо їм як стрижку. На один ось так, от, то може в мене вийти одна ось така, а друга така. То так не потрібно. Нам треба, щоб вони були рівні, ці коски, і нам треба їх зразу так от. І ось від. Ось я вже відрізала, і давайте зараз приступимо до оченят. Ось такі от будуть оченятка у мене. Їх ще треба прикріпити сюди. Давайте зараз ще підберемо під ці коски колір, щоб ось так от прикріпити їх. І буде така дівчинка. Тут сюди пластилін і сюди прикріпити. Але я вам покажу. Так, цей не підходить, цей не підходить. О, ось цей підходить. Давайте я його візьму. Ось. А вам, якщо інші коски, то ви можете, ну, інший пластилін, інший взяти, щоб був під коски. Бажано. Далі відкриваємо. Ось цей пластилін. Беремо пластилін сюди, от, на ниточку, можна на голову. І до неї ось так от так робимо, щоб притискаємо, щоб в неї були коски. Ось робимо ручки. І прикріплюємо їх до цього, ну, до самої ось куколки нашої дівчинки.
Ось такі от у мене вийшло це все із пластиліну воздушного і ниток для дівчинки, із шишки, там, каштанів. Ну, ось такі от у нас роботи вийшли. Ну що, всім пока, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!